У Слові Божому написано, що до цього ви покликані Богом, бо Христос страждав за вас. Він залишив нам приклад, тож ми мусимо йти Його слідами. На ньому не було гріха і не було в устах Його обману. Тому що Він святий, праведний і справедливий, тому що Він єдиний, хто прожив так, Він і залишив нам приклад, тому Він і є цим прикладом. Ніхто із людей не може так прожити, як прожив Ісус Христос у свій час. Але Він залишив цей слід для того, щоб ми могли піти по Його слідам і увійти у небо, увійти у це вічне спілкування з нашим Богом Творцем. Ніяка людина не зможе мати це вічне спілкування, якщо вона захоче прийти якимось іншим чином до Бога. Єдиний шлях, Ісус Христос сказав, що Він є єдині двері, через які може війти людина і знайти пажить, через які може зайти людина у вічні небеса. Також там сказано, ви знаєте, що нетлінним сріблом та золотом вас було викуплено від марного життя, якому ви навчилися від ваших предків, а дорогоцінною кров'ю, чистою і непорочною ягняти кров'ю Христа Ісуса. Ісус Христос, Він помер на хресті за мої і за ваші гріхи. Він вже це все зробив. Але є у цьому умова одна. Потрібно прийняти цей подарунок, дар вічного життя, тому що кара за наші гріхи є смерть. Бог Творець, Він поставив, що кара за гріхи – це смерть, а дар вічного життя, він звершується в Ісусі Христі для кожної людини. Того, хто вірує в нього, не буде засуджено, але того, хто не вірить, вже засуджено, бо він не повірив у єдиного Сина Божого. Ось підстава для засудження. Світло прийшло у світ, та люди віддали перевагу темряві, бо лихими були вчинки їхні. Бог Творець, Він каже, що Він бачить усі наші вчинки, Він знає всі наші думки, всі наші слова, все, що таємне думає людина, для Бога воно не таємне зовсім, тому що Він усюди сущий і Він пронизує навіть усі глибини і неба, і усі глибини землі. Він все створив навколо, і Він знає абсолютно кожну людину, як у неї починалося життя, як вона йшла по цьому життю, і що скоїлося у її житті, що сьогодні вона має таке життя. Але Він хоче виправити все для людини. Він хоче дарувати радість, прощення гріхів, спасіння Боже, любов Божу відкрити і відкрити це ім'я Бога Отця Небесного, тому що Він є любов. Слово Боже каже, що Бог є любов.
Але Ісус Христос, Він, проповідуючи, ходячи по землі, проповідував покаяння і казав, що потрібно попросити пробачення у Бога за наш гріх, щоб Він очистив нас. Бог Творець хоче і має у своїх планах, щоб поставити перед собою людину чистою, святою, безгрішною і радісною, наповненою світлом Божим. І для цього потрібно покаятись, попросити прощення у Бога, прийняти це прощення і піти шляхом Ісуса Христа. Ісус Христос сказав, що той, хто не прийме це прощення, відвернеться від цього подарунка, не захоче його розвертати, то він вибирає собі інший шлях. Без Бога життя немає, Слово Боже каже, і інший шлях, він не матиме життя, там будуть вічні муки. Так каже Слово Боже, і Христос сказав, вони підуть у вічні муки, якщо не приймуть Боже спасіння. Ми не можемо спастися якимось своїм чином. Бог дав нам вихід, Він вказав нам двері на це спасіння. І це спасіння є Ісус Христос, Син Божий. І в книзі Об'явлення апостол Іван пише: «Тоді я побачив великий білий престол і того, хто сидить на ньому. Земля і небо втекли і зникли від нього, від його присутності. І побачив я мертвих великих і малих, які стояли перед престолом. Там були розгорнуті книги, і інша книга була. І інша книга була розгорнута, книга життя. Мертвих судили за вчинками їхніми, які були записані в тих книгах. Море віддало тих мертвих, які в ньому були. Смерть і пекло віддали тих мертвих, які в них перебували. І кожного судили згідно з ділами його. Потім смерть та пекло були викинуті. Ага. Були викинуті у вогняне озеро. Це і є друга смерть, вогняне озеро. І якщо чиєсь ім'я не було записано в книзі життя, того було викинуто в вогняне озеро. Ми бачимо, що Бог Творець, Він приготував суд, всесвітній суд, у який рухається весь наш всесвіт. І Він каже, що там будуть розгорнуті книги, будуть книги життя, і у яких записано буде всі наші дії, які ми вчиняємо на цій землі. Все фіксується, все Господь Творець бачить, і Він не хоче смерті грішника. Слово Боже каже, що для того Він і віддав свого Сина, тому що Він любить людей і не хоче смерті грішника. І нас очікує це покарання, яке Бог приготував усякій людині, яка не захоче залишити гріх, яка не захоче позбутися його, яка не захоче пройти процес освячення через Його Сина Ісуса Христа. Тому що Коли ми йдемо слідами Сина Божого, то ми освячуємось. Ми бачимо, що Його вчинки, Його слова, Його дії, вони зовсім не такі, як вчиняють люди. Вони не гріховні, вони святі. І Бог Творець, Він подарував нам цей шанс на спасіння у своєму Сині. Якщо ми відгукнемось на Його поклик, то ми матимемо життя вічне. Слово Боже каже, що життя вічне – це не тоді колись, коли ми вже помремо. Воно починається з того моменту, як людина прийняла Ісуса Христа, тому що Бог є Дух, і Він має цю вічність у самому собі. І якщо людина приймає Бога у своє життя, то вона приймає і вічне життя. Не тоді колись, а сама вічність, вона входить у серце людини, і вона наповнить її любов'ю, наповнить її радістю. І ці відносини, які хоче налагодити Бог Творець з кожною людиною, вони подарують зовсім інше, нове життя і новий погляд. І людина буде через цей процес освячення мати нову надію, надію на спасіння Боже.
Обязательно предложу.
І Бог Творець продовжує: якщо чиєсь ім'я не було записане в книзі життя, того було викинуто в вогнене озеро. Але боягузи, невіруючі, мерзотники, вбивці, розпусники, чаклуни, ідолопоклонці і брехуни дістануть долю свою у вогняному, сірчатому озері, це і є друга смерть. Тоді так само казав і Ісус Христос. Тоді скаже цар до тих, хто буде ліворуч від нього: геть від мене, ви прокляті, геть у вогонь вічний, що приготовлений дияволу та його ангелам. Та людина, яка не служить Богові, вона служить дияволу. Та людина, яка не слідує шляхом Ісуса Христа, вона не приймає Бога Творця, який є світло, який є справжня справедливість, який є той, який задумав цей світ зовсім по-іншому. І не служачи Богові, ми служимо дияволу. Слово Боже каже, що всі люди знаходяться у полоні гріха, і звільнення від цього гріха є тільки в Ісусі Христі. Люди всі знаходяться у полоні гріха, і це небезпека для кожної душі, тому що гріх, він затягує у вічну загибель. І також ми знаходимося під владою диявола, який не хоче, щоб людина звернулася до Бога і щоб мала вона спасіння Боже.
Здоров'я як ваше?
Вот так.
А духовне, не як?
І так. Так, так.
Скажи, що ти сьогоднішній день мені можеш сказати?
Ви читаєте такі. Так раз читали, трошки, читали. О, ну як, по дорозі ходите.
А у нас є з великими буквами. У нас є.
Давайте я вам дам книжку.
Дивіться.
Життя підходить до кінця. Уже осталося трошки.
Подарунок.
Як звати?
Слава Богу.